Всім привіт! Сьогодні у нас таке буде відео. Хочу звернутися до інженерів компанії HELLA, яка в Чехії. Хочу їм це відео передати, щоб вони, може, подумають трошки своїми мозгами і зроблять якісь висновки. Хлопці дуже класні, роблять класні фари на Audi, там, на Mercedes, на різні автомобілі. Але чомусь у них машині, якій 5 років, тріскаються скло на фарах. Причому фари стоять не $1000. І сьогодні оце зранку я ковиряю вже другі сутки фари, міняю скло. І прийшла така мисля. От у мене є автомобіль, наприклад, Трабант. Я собі робив на нього бокове скло з полікарбонату. Так от, я його робив взимку, а літом, коли почало світити сонце, цей полікарбонат у мене почав надуватися. А я його кріпив на закльопки і на поліуретановий герметик. Так от, ну, я думаю, у мене така теорія, що дуже злий герметик на цих фарах, тобто він дуже твердий, і скло не може розширитись в пазу, в посадочному місці. Буду показувати. Ось у нас скло, це я його придавив молотком. От бачите, які тріщини? Це одне. І ось друге скло. Ось друге скло. У нього та ж сама проблема. Ось тут у нас тріщини. В чому прикол? В общем, оце скло розширяється, але йому нікуди діватися, і воно починає відривати ось тут посередині, знаходить слабке місце. От бачите, і тут посередині, і тут посередині. Тобто скло починає якби надуватися отак от. Тобто, але воно тут приклеєно намертво, тобто воно знаходить слабке місце отут на ребру оцьому, і починаються тріщини. Я такий експеримент вирішив зробити. Взяв фен, взяв штангенциркуль, просверлив два отвори. І от, наприклад, на холодно я запшикаю водою, щоб воно трошки холодніше було. І от поміряємо, зараз я поставлю, зафіксую телефон. І поміряємо відстань між отворами. Ось бачите, у нас відстань максимальна от 131,8. Ну, тобто не більше от 132 міліметрів. Тобто 131,7, 103, я от давлю зараз на штангенциркуль з усієї сили. От 131,8.
Все. Поміряли, так? Тепер убираю штангенциркуль, щоб його не нагрівати феном. І починаю гріти. Трошки прогрію, не дуже сильно. От буквально чуть-чуть отак от прогрів, щоб тепле у нас скло було. Все, і починаємо міряти заново. Трохи грязно. Ну от, по нулям у нас, да? І починаємо міряти. Ну, звісно, це може бути помилка штангенциркуля, <laughs> але все рівно відстань у нас вже зросла ось. Майже вже 132. От 131,8. От воно мокре просто. Потрібно його витерти. Вода просто випарувалась і воно охололо, воно холодне. Тобто, а взимку воно мороз, наприклад, воно сильніше зжимається. Так, і ще раз грію. Нагрію трошки сильніше. Ну, там от літом, да, на сонці може бути і 50, і 60 градусів. Там чорні оці фари нагріваються, мабуть, сильно. От на 0 збросив. Так, і міряємо гаряче скло. І як бачите, у нас вже майже 30, от 132. От я в отвори вставив. От 132, 15. А от тепер я залишу штангенциркуль в такому положенні, ну, от щоб він сам стояв. Ось так. І буду поливати водою. І він зараз тільки не на штангенциркуль, а знизу на скло. Ось отак от знизу буду бризкати водою, щоб воно охололо. Я бризкаю на скло, а не на штангенциркуль. Бачите, при охолодженні воно звужується. І причому на очах, якби. Ось так. Пшикаємо, пшикаємо. <laughs> І зменшуємо. Я штангенциркуль не трогаю. Ось, у мене одна рука ось так я бризкаю. Тобто на штангенциркуль вода не попадає. Ось дивіться, вже 131, 78. Я штангенциркуль не чіпаю.
Як бачите, 0,3 мм у нас на от 130 мм. Тобто, якщо у нас скло 70 см завждовжки, то считайте, на 2 мм скло повинно бути куди йому дітися, розширитися і звузитися. Але герметик оцей, він дуже потужний, його майже неможливо розірвати. От руками просто я використовую, щоб його зрізати, ось горілочку, там стамесочку і вигризаю. Ось так це відбувається, якби. Тобто його розірвати дуже складно. Тобто він от реально з усієї сили намагаюся його розірвати. Так от, у мене є ідея, що якщо компанія Hella замінить оцей поліуретановий герметик, який ось тут в пазу, на той же бутиловий, то те, що я буду робити, я буду нове скло вклеювати на той же АМС, Коїто, бутиловий герметик, то у майбутньому скло не буде куди, ну, йому буде куди розширятися і воно не буде тріскатись. Так що я хочу, щоб це відео попало, реально хочу, щоб це відео попало до інженерів HELLA, щоб вони подивилися, перевірили оце. Звісно, це можна подумати якийсь жарт, але реально, ось дивіться, 131,67. Воно реально звузилося. І от оці 2 мм на такому склі реально впливають. Чому на японцях скло так ніде не тріскається? Тому що йому є куди розширятися. А от на німцях постійно десь там тріскається скло. Ось така от теорія у мене. Ну, що ви думаєте насчет по поводу цієї ідеї? Якщо бажаєте передати це відео Хелі, теж ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових відео, всім пока.